Отже, замішуємо тісто для ділбер-додаги. Зараз йому вимішаємо повністю. От. Дамо трошки відстоятися. Інгредієнти напишу в коментарях під відео, як робиться, що треба для тіста. Це турецька пахлава Ділбер-Додаги. От, як що ви бачите, то тісто еластичне. От таке еластичне тісто. Тісто получилося. От. Зараз воно у нас декілька хвилин полежить, відстоїться. От. Начинку приготував заздалегідь, ну, розмолол мелко, от, але будемо пробувати, що там далі вийде. От, ось такі у нас ці. Наступне відео буде, як розкатую тісто. Сподіваюся, що вам видно. Я сподіваюся, що там видно вам. Тісто, оці кульки ми зараз тонесенько будемо розкатувати якомога тоньше. Чуть трішечки ми досипемо. Оце ще товстий шар тіста, тому ми його ще Зараз розкатаємо. Я вам, ви самі побачите, яке воно повинно бути тонке. Тісто, ой, да, тісто розкатується тонесенько-тонесенько. Ось. Нехай вас не засмучує, що воно трішечки нерівне, але ж так, і зараз повертаємо на інший бок і розтягуємо його далі. От. Ну, весь процес, тут у мене дванадцять кульок. Весь процес я вам не буду показувати, розкатувати. Це займе багато часу. От. Отже, я вам зараз ви подивитесь, яке воно тоненьке. Ось. Ось, якщо, якщо ви бачите, просвічується моя рука, але можна ще трішечки зробити ще трішечки тоншим. Потім, коли я всі ці шари розкатаю, змащу вершковим маслом. От. Я їх, всі ці шари тіста, ось як ви можете бачити, воно тоненьке-тоненьке. От. Потім всі ці шари змащую вершковим маслом, розведеним з олією, посипаю Начинкою, начинкою і складаю, не скручую в рулет, а складаю. От. Коли я це все складу, потім я буду показувати, як я розрізаю. От. Якщо ви можете бачити, то ось воно, ось воно. Бачите, просвічується рука. Ділбер-Додаги. Кінцевий результат.